Вітаю, шановні глядачі. В грудні 2019 року прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький виходить до журналістів і оголошує: державний бюджет буде збалансованим. Держава витратить рівно стільки, скільки збере у вигляді податків. Він перераховує, що країна все одно зможе собі дозволити допомогу на дітей, податкові пільги для молоді, нижчий прибутковий податок, додаткові пенсійні виплати, і все це при глобальному нестабільному процесі. Тоді був Брексіт, уповільнення єврозони та торгові війни між США і Китаєм. Моравецький тоді сказав, що державні фінанси Польщі не були в такому хорошому стані, будуть далі. Але коли ти зменшиш податки і роздуваєш видатки, рано чи пізно буде сюрприз. Я взагалі за оптимізацію податків, тому що це дозволяє розвивати капітал, але коли ти ще й роздаєш наліво направо гроші, то ця формула є небезпечною. Зараз будемо про це говорити. Через кілька днів китайська влада повідомляє про кілька десятків випадків невідомої пневмонії в Ухані. Збалансований бюджет так і не відбувся. 2020-й Польща завершила з дефіцитом близько 85 мільярдів злотих, це 20 мільярдів євро. Це найглибша яма з 95-го року. Наступні 2 роки дефіцит справді зменшувався. Здавалося, ситуація поступово повертається під контроль, але у 22-му році починається вторгнення Москви в Україну. Енергетична криза від цього, різке зростання витрат на оборону. Дефіцит знову почав рости. У 24-му році дефіцит бюджету сягнув майже рекордних 210 мільярдів злотих, а у 25-му перебив цей рекорд ще до кінця року. На кінець жовтня діра вже становила близько 230 мільярдів. І попереду залишалось ще 2 місяці. Країна, яку роками наводили як приклад фіскальної дисципліни, опинилась під пильним наглядом. Євросоюз вимагає скорочувати дефіцит і витрати, але борг продовжує рости. В другому кварталі 2025 року Польща показала один із найшвидших темпів зростання держборгу в ЄС. Швидше борг зростав лише у Фінляндії. При цьому борг Польщі росте швидко, але його загальний розмір ще далекий від катастрофи. Він становить близько 58% ВВП, це нижче за маастрихтську стелю ЄС у 60% і суттєво нижче за середній показник по блоку, близько 82%. І взагалі не порівняти з Грецією, де борг сягає приблизно 150% ВВП, Італію з її 140% чи Францію з її 110%. Польська економіка цього року формально перетнула позначку в трильйон доларів і стала приблизно 20-ю за розміром в світі. Зростання в районі 3% на рік – одне з найвищих в Європі. Інвестори досі охоче купують польські облігації, більша частина боргу номінована в злотих, тож валютні ризики обмежені. Здавалось би, що панікувати. У чому ж тоді проблема, скажете ви і спитаєте, Валентине? А я скажу, проблема не в самому рівні боргу, проблема в тому, скільки коштує обслуговування боргу, як швидко ця ціна росте. Польща щороку випускає нові облігації, щоб рефінансувати старий борг. Ну, не ж витрати то продовжують, але робить це вже під набагато вищі відсотки. Старий дешевий борг поступово заміщується новим, значно дорожчим. Кризу створює не стільки обсяг боргу, скільки зростання плати за його обслуговування. Сьогодні ця плата становить близько 2% ВВП. За чинними прогнозами, до 2029 року вона досягне 2,5-2,7% ВВП. Для економіки розміром в трильйон доларів це понад 27 мільярдів доларів на рік лише на відсотки. Міжнародний валютний фонд вже підвищив оцінку ризику боргового стресу Польщі з низького до середнього. За оцінками польського Мінфіну, без жорсткої консолідації борг може наблизитися до 70-75% ВВП до кінця десятиліття. Рейтингове агентство Fitch дає дещо інше, але теж тривожний сценарій: близько 68% ВВП боргу вже в 2027 році і негативний прогноз щодо подальшої динаміки. Часто можна почути просте пояснення високому дефіциту бюджету. Польща багато витрачає на оборону, отже, в цьому і корінь проблеми. Це лише напівправда. Польща дійсно серед лідерів НАТО за витратами на оборону відносно ВВП. Цього року близько 4,5%, понад 54% оборонного бюджету йде на обладнання. Це один із найвищих показників в альянсі. Країна масово закуповує танки, літаки, гаубиці, системи протиповітряної оборони. Але оборонні витрати пояснюють лише чверть, у кращому разі третину погіршення стану державних фінансів. Дві третини до трьох четвертей – це соціальні видатки, зарплати в держсекторі, соціальні виплати, розширення індексації соцпрограм. Порівняно з іншими державами Центральної та Східної Європи, темпи зростання таких виплат у Польщі серед найвищих. Частка державних видатків зросла з приблизно 43,6% ВВП в 2021 до понад 50% сьогодні. Це рівень вже не нових членів ЄС, а зрілих західноєвропейських економік. Проте доходи та рівень податкових надходжень залишаються ближчими до середніх показників східної частини Союзу. Звідси і виникає дисбаланс. Є один дуже наочний приклад – програма 800+. Кожна польська родина отримує 800 злотих на місяць на кожну дитину до 18 років, незалежно від доходу сім'ї. Раніше виплата становила 500 злотих, а з 24-го року її підняли до 800. Вибори, так сказати. У 24-му році ця програма коштувала бюджету близько 70 мільярдів злотих, приблизно 13% річних доходів бюджету. І тут спливає парадоксальний факт. Нещодавне дослідження показало, що 20% найбагатших польських домогосподарств у сумі отримують із цієї програми більше, ніж 20% найбідніших. Якщо обмежити виплати, направити їх тільки малозабезпеченим родинам, це дало б бюджету мільярди злотих економії щороку. Це було б корисно із погляду адресності соціальної політики і для стабілізації фінансів. Але політично це виглядає як самогубство. Заможним можна більше податкових пільг давати. От, хай більше грошей заробляють, а не роздавати подачки. Програму запровадила в 16-му році партія «Право і справедливості». Вона стала настільки популярною, що нинішній уряд Дональда Туска не наважується її чіпати. В кампаніях усі говорять про відповідальну фіскальну політику, але будь-яка спроба обмежити святу корову у вигляді 800+ миттєво перетворилась би на виборчу катастрофу. Щоб зупинити зростання боргу, треба або скоротити видатки, або підвищити податки, або зробити і те, і інше. Обидва шляхи наразі сильно обмежені політично. Влітку 25-го року президентом Польщі став Кароль Навроцький, який близький до опозиційного табору. Під час кампанії він прямо обіцяв ветувати будь-які законопроекти, що передбачають загальне підвищення податків. В результаті уряд Дональда Туска і президент Навроцький опиняються по різні боки барикад. Щоб уряд не запропонував підвищення загальних податків і болюче скорочення в соціальних програмах, існує високий ризик президентського вето. На практиці Навроцький діє вибірково. Наприклад, він Просував ідею підвищення податку на прибуток банків з 19 до 30%, аргументуючи це тим, що несправедливо, коли основний податковий тягар несуть домогосподарства, тоді як великі фінансові установи фіксують рекордні прибутки. Водночас президент уже заветував закон про оподаткування сімейних фондів, які зазвичай використовують заможні родини для міжпоколінного захисту активів. Його логіка проста: держава має дотримуватися раніше взятих на себе зобов'язань перед громадянами. Президентство Навроцького лише підкреслює труднощі, з якими стикається уряд у спробах вирішити боргову проблему. В умовах високої політичної поляризації вплив внутрішньополітичних міркувань на рішення лише зростатиме в міру наближення парламентських виборів 27-го року. Це звужує простір для непопулярних кроків, передусім для фіскальної консолідації. Міністр фінансів звинувачує президента в тому, що той блокує потрібні рішення. Звісно, це опозиція, але і певна правда в його словах є. Президент і опозиція звинувачують уряд у безвідповідальності в витратній політиці, а борг тим часом продовжує зростати. Чи загрожує нинішній рівень боргу польській економіці вже сьогодні? Поки що ні. Попит на польські облігації досі сильний. Інвестори все ще сприймають Польщу як відносно стабільного позичальника, особливо в порівнянні з деякими іншими боржниками в ЄС. Масової паніки на ринках зараз не очікується. Справжній біль може прийти пізніше, коли фіскальна консолідація стане неминучою. Підвищення ПДВ гальмує споживання і зростання. Підвищення прибуткового податку теж, скорочення видатків, особливо соціальних чи інвестиційних, так само б'є по темпах розвитку і по рейтингам. Будь-який реалістичний шлях до стабілізації фінансів означатиме удар по економічному зростанню. Просто форми цього удару будуть різними. Ситуація з боргом – це тест на зрілість для польських політиків. Зараз вона ще не виглядає як пряма загроза, але за відсутності рішучих кроків через 5-10 років вона може перетворитися на серйозну проблему для економіки. Наслідки швидше за все впадуть не на нинішній уряд, а на наступний. Польща – чемпіон економічного зростання Європи за останні 35 років. Трильйонна економіка приблизно 20-те місце у світі. Одні з найвищих темпів зростання на континенті, водночас один з найбільших дефіцитів у Європі, один із найшвидших темпів зростання боргу в ЄС і негативний прогноз від рейтингового агентства. Покладатися лише на те, що економіка все розтягне і шоків більше не буде, це не стратегія. Державними фінансами треба управляти. Без цього Польща їде в напрямку стіни. Питання лише в тому, хто сидітиме за кермом, коли ця стіна справді наблизиться. Так що таке, дорогі друзі, будемо слідкувати за поляками далі і робити висновки, не робити їхніх помилок. Всім всього найкращого. До побачення.